За того, що я довго не знімала ці відео. Бо зараз вже кону, канікули. І я поки не знімала, вчилась говорити по-українськи. І всі мої довгожданні відео тепер будуть зніматися по українській мові. То розпочинаємо грати. Ця гра називається Муравей. Тут надо покупать муравьев. Я тут профіль, бо я в цю гру вже грала. Мені ці дощики вже по шиї розозлили. Закончити за робакси покупать, за, д- за триста робаксов покупать дощики. Вот так это залипательно, как будто все закончится. Эм, пишіть в коментарях, як ви гадаєте. Цю гру мені ще знімати чи ні? Якщо це відео набере хоча б то два, хоча б то сорок лайків, я зніму далі цей відосик. Чи якщо я захочу. Цей ролик буде недовгий. Я просто почала знімати за того, що я давно не знімала. Пробачте, що я ні з ким не ну, ролики не записую ці. Просто поки я хочу грати в одиночку. Ці люди дуже неуважні, бо не видали, які там комашки їдуть. Ну, йдуть. Але, наверно, у них Просто денежек не хватало. Якщо я буду заїкатися і знову таке саме е, говорити, то дум, то це більше говоря може при, ну, може, м, можете подумати, що я думаю, як це слово сказати по-українськи. Але всім до побачення. Пишіть в коментарях, які відео мені далі записати. Е, дев'яносто дев'ять ночей в лісу, укради рыбку или м, ща, зараз я подумаю. Или выкопай свой огород. Всім до побачення! Це відео було на літніх канікулах. Всім до побачення! Пишіть в коментарях, яку ігру записати. Далі. Е, і далі ставте лайк е, під моїм відео. Бо я дуже їх хочу. Всім до побачення!